Добрий вечір, українці. Зараз знаходжусь на охороні, вийшов подихати свіжим повітрям. Так, тут якась знаходиться є територія, яка занедбана біля цього будівництва. Так от слухаєш тих блогерів, дивишся, інколи сам щось пишеш. І все так, як кажуть, все впусту. Тобто результату ніякого а, від цієї нашої, не знаю, дискусії чи не дискусії, чи якоїсь так незрозумілої для мене цього бажання якогось такого для нас смертельного вижити, тобто на все плювати, аби якось вижити. Ну, так і плюємо, і виживаємо, і живемо. І не знаю, до чого ми прагнемо, яку ми хочемо країну, як ми хочемо тут в ній вижити, здобути собі щось, якийсь побудувати добробут. Таким чином, як я от живу в селі і не можу нічого досягнути. Дивіться, тут такі зарослі. У мене там прекрасні краєвиди і теж заростають. Я не можу нічого не зробити, ні, ні, вирі, ні там добитися щось, ну, зробити чистку, чи ще щось докласти свої руки. Я ще, ну, ще, як кажуть, ще щось можу при моєму вже здоров'ї, я все-таки, ну, піднатужуся і можу щось робити. Тобто незрозуміло зовсім, мені не вміщається в голову ця, ця незрозумілість, чому, коли можливість є дати людям працювати, тобто дбати за свою землю, за все, ставлять якісь палку, якісь бюрократичні, якісь там е, решта, якісь оформлення не виконується, якась заходиш в ту Тростянецьку територіальну громаду, це Львівська область, де село Поляна, де я проживаю, ніфіга, ніхуя, наплівати їм всім на твоє, що ти там хочеш виясняти. Вони пустили пару орендарів і все, з них качають бабло. І все, а ти приходиш до них як до яких, до якихось якихось там обірванець, як там таке слово москальське, оборванець, як жебрак. Ну, подумати тільки, українці, де ми живемо, що за країна? Як ми хочемо дбати за своє майбуття своїх дітей. Таке враження, що в мене таке враження, що тебе вже діти відріклися від нас, бо ми не можемо нічого добитися. Ну як це можна собі уявити? Як ми можемо в такому стані жити? Як ми маємо так господарювати? Дивіться, яка територія. Прекрасно, так? Можна ж якось було то все не допускати до такого стану, а все складати, е, щоб територія була якось в якомусь більш стані. Розумієте, от і так ми живемо, цей смітник постійно, в наших душах, в наших там, як кажуть, стосунках, постійно якийсь смітник. Ми не прагнемо щось.